Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео пройдемо разом п'ятий етап івенту з фото. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Сьогодні нам потрібно робити фото фіолетових продуктів тейвату. Робимо телепорт на вказаний данж. Далі повертаємо ліворуч та обходимо гору. У цьому місці ми зможемо зробити всі десять фото.
行こう。行こう。
Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!